Вітаю, друзі! 10 грудня. Сьогодні президент Російської Федерації Володимир Путін нагородив званням Герой Росії народного депутата України попередніх і нинішнього скликання, а нині сенатора Російської Федерації Андрія Деркача. Але це не Андрія Деркача нагородив Путін. Це нагорода банді Володимира Зеленського, банді, організованій злочинній групі, яка на чолі з Зеленським, цар Мідас, Андрієм Єрмаком, Алібаба, Тимуром Міндічем, Карлсоном та меншими персонажами під час широкомасштабної російської агресії грабували Україну. Грабували енергетику і знищували енергетику, на чолі якої стояв міністр енергетики Галущенко, людина Андрія Деркача. По бек-офісах, які перекидали двушку на Москву, бігали люди Деркача. Вся ця історія з царем Мідасом, вона нерозривно пов'язана з Андрієм Деркачом. Схоже, Андрій Деркач, знаючи схильність і любов Вови Зеленського до збагачення, використав це. Використав і за допомогою своєї сітки агентурної фактично опутав українську енергетику Енергоатом та багато інших сфер життя України, в тому числі військово-промисловий комплекс. Банда на чолі з царем Мідасом Зеленським, отримуючи від Заходу кошти, відправляла подружки на Москву. Банда Міндіча, Єрмака, Зеленського працювала в інтересах ФСБ, в інтересах Російської Федерації. Сьогодні зірку Героя Російської Федерації отримав Андрій Деркач. Той, хто курував, створював, направляв всі ці схематози, які ніколи не могли дати перемогти в цій кривавій страшній війні українському війську.
Українській державі. Фактично, Деркач – це філіал Мідаса в Москві. Філіал, який керував цією публікою. Як ви думаєте, як можна перемогти Російську Федерацію? Як можна зупинити російську агресію, якщо керівництво країни працює з героєм Російської Федерації Андрієм Деркачем, сенатором Російської Федерації, відправляє двушку на Москву, веде Тимур Міндіч брильянтовий бізнес, діамантовий бізнес з компанією своєю, яка під Пітером є. Коли бронежилети Рустемка Умєров погані пихає, а в Москві ручки потирають, і українські воїни лягають в сиру землю. А зараз ця мразь представляє Україну на перемовинах в Сполучених Штатах і торгується, як залишити при владі Зеленського. Дивіться, здача територій, утилізація української армії – це все справа рук цієї банди. Ви можете собі представити, що члени банди, які працювали з героєм Російської Федерації, під кураторством героя Російської Федерації Андрія Деркача, вони входили в ставку головнокомандуючого, вони входили в РНБО, вони вводили санкції на справжніх опонентів цих зелених гнид. Ну, звичайно, я розумію, за що Андрій Деркач сьогодні отримав зірку Героя Російської Федерації. Провернути таку спецоперацію – це просто. Книги напишуть про це. Більше того, я впевнений, що переслідування УПЦ, влаштувати оці всі танці на кістках, на мощах наших праведників, святих Києво-Печерських, це також справа Деркача. Його близький товариш, близький друг, митрополит Драбинко входив в керівництво ПЦУ. Того ПЦУ, яке кричить АТУ УПЦ і влаштовує оце церковне протистояння, церковну битву. Більше того, я вам скажу, Драбинко в Києві В його храмі до останнього дня перебування в Києві Андрій Деркач проводив зустрічі. Як ви думаєте, чи є Драбинко на агентурному зв'язку з Деркачем? Як думаєте, а? Отож, всі люди Деркача при ділі. Один церковний розкол в країні вносить і влаштовує, собачаться між собою українці. Інший сидить в РНБО, енергетику грабує, подвушки на Москву відправляє. Третій в оборонці бронежилети, які прострілюються з звичайного автомата, закуповує для солдат. Питання в тому, що спецоперація, яку курував Деркач по царю Мідасу, це ідеальна спецоперація. Росія фактично перемогла в битві спецслужб. Єдине, що удар по ним наніс не СБУ, не МВД, а удар по ним нанесли західні спецслужби. Руками НАБУ і САП. Руками НАБУ і САП була викрита вся ця схема, оці всі записи. А ще допомогу посильну в цьому надав Ігор Валерійович Коломойський. Нагорода Деркачу – це нагорода всій сітці його агентури. Зеленському, Драбинко, Єрмаку, Міндічу, Шефіру, громадянину Російської Федерації і так далі. Ви знаєте, мені інколи здається, що якось ранком я прокинусь, включу телевізор, а там буде грати гімн Росії, колонний зал Кремля, і буде йти на зустріч Володимиру Путіну Володимир Зеленський, якому на груди прицеплять зірку Героя Російської Федерації. Адже скільки зла, скільки зробив він для України, не зробив ніхто. Адже так як він, ніхто не допоміг Російській Федерації в війні з нами, з українцями. Саме Зеленський і його зелені_гниди допомогли початку вторгнення, розмінувавши Чонгар, вивезши підрозділи необхідні з Гостомеля. Саме вони протягом війни, наживаючись, збагачуючись, працюючи всі ці Деркача, фактично били в спину наших воїнів. В кожному вбитому українці, який лежить на цвинтарях Львова, Тернополя, моєї рідної Полтави і Лубен, Одеси, В кожному вбитому є доля Зеленського і Деркача. В кожному з тих, кого бусифікували і насильно відправили на фронт, є доля Зеленського і Деркача. Тому звання Героя Російської Федерації Андрій Деркач заслужив. А ми, українці, далі терпимо його агентуру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.